Мені здається, що це все може бути через те, що я сьогодні не в своїй футболці, в якій я прям тащу жорстко.
Е, дивись, може, переодягнись, переодягайся в кожній каці. Де його?
Та його чел.
Пере... Іди переодягнись нахер.
Чел.
<laughs> Бля, де твої штанці, блін, за чотирнадцять гривень?
А, я вообще на що я так одягнувся?
Ну, ти вообще больний. Де твої шорти за чотирнадцять гривень?
Щас будуть.
М. <laughs> Микола пише, а чого такі дорогі? <laughs> Що? Штанці. Народ, хтось купляє штанці за сорок гривень, а шорти по чотирнадцять п'ятдесят. Да.
Шорти за чотирнадцять п'ятдесят.
А, з нами ні- нікого. Тачка заспавнилась?
Е, тіпи падають на оцей кемп. Четверо.
Я тачку бачу там далеко. Ага.
Третій бронік.
Найс. А, ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. Тут, типу, є полум'ягасник, коротше, поняв таке на усіх. Але,
Блін, який дробаш краще, цей чи сайга?
напевно, сайга. У них хоча б п'ять куль є.
Ну, блін, два лайно, лайнистих таких.
А, це, це, ті біжить!
Де?
А, він голий!
Де він?
Вот он.
До тебе біжить? А, бачу! Він, він теж боїться заходити.
Він мені, він за мною копіює мене.
Алло. Алло.
Я думала, що це ти.
Алло. Він не чує.
Ага, він хоче піти пушку взяти.
Ага.
Ти тіпочок не видумуй тут.
<laughs> Ти не видумуй тут, бо в мене сайга заряджена.
А може ти його чпокнеш, тому, тому що цей... Е, зараз ти так буде летіти, а ми, блін, з дробашом.
Блін, і нам в зону треба.
Да. Де вона знову? Нам туди треба.
Він взяв пушку, гандон. Прикинь?
Ага.
На пацюка.
Е, все, чпокай його. Погнали. Е, що цей? В цю хату зайди, тут хіли є, пам'ятаю.
Так, компенсатор на П П.
А ти оці вже лутав великий ангар?
Та й- я там взяв, схопив сайгу і побіг до тебе.
А, окей. Угу. Немає усіхів. Тут є всякі приколдеси, я за машиною побігла.
Там, там типи стріляють. А де машина стояла?
Я побігла...
Там нема тачки.
Отут стояла машина.
Я десь бачила її ніби.
Я не бачу машину. Тобі здалось.
Добре, що нам робити? Він летить!
Щоб трошки... Да, я бачу, він дуже далеко пролітає. Ми на перший точно не встигнемо.
Да, подивись на траєкторію, може ми поїдемо в ту. Там.
Та ні, тут, тут важко вгадати траєкторію. Він летить перпендикулярно до нас.
Ні, под... Просто дивись, він може летіти так далеко, що там ніхто не впав. Там, типу, біля аеропорту.
А, чекай.
По мені.
По тобі, ззаду. Ти заникаєшся?
Вони просто...
Мансуй. В полі.
Мансую.
Машину бачу. Дав орієнтир на машину.
Біжу.
Я до нього не дострілю з сиги.
Так, зрозуміло.
Це може teammate того типа?
Ми можемо ще за ним спіти, за тим літаком. Я ще його бачу. Я ще його бачу.
А він що, не скинув?
Він ще не скинув.
Як це він ще не скинув?
Я його ще бачу, трішечки.
Я не вірю, тьоть, тьоть Наташ, я не вірю.
Офігеть.
Пересядь! Капець, глянь, скільки він тобі роздав.
Я ж не можу, типу, хиляти. Їдь просто, вот баги. Ладно.
Беремо цю.
Коротше, приблизно, він ще не скинув, ми можемо його побачити ще. Я захилився на всякий випадок.
Я тобі всі аптечки віддав, віддай мені одну.
Я тобі віддам одну.
Давай.
Запам'ятаємо, що ти маєш мені одну дати.
Да.
На.
О.
Е, обіжай, напевно, якось отак через термінал, да. Отак от.
Ми, є шанс, що ми побачимо, як він падає.
Да, є шанс. Oh my God.
Капець.
Ну що ж таке? Ну це капець, це просто... Він далі продовжує по комусь стріляти. А, вони перестрілюються з кимось.
Він по мені стріляв.
Вирубають мене.
А, ну понятно, чел пушить.
Все, їдь сам. А, тобі не можна на дроп не їхати.
Ну да.
Без мене.
Ні, ну я то дроп теж можу лутати.
А, ну да. Почекай, ти наче не можеш лутати. А, ну тільки що. Хіли.
Третю броню.
М.
М.
Що ти візьмеш на пацюка з сайги?
Ні, сиги точно не візьму.
Ну, тут може...
Я буду чекати, поки вони... Я надіюсь, чіп не спиздять. Але я думаю, що в такому, в такій ситуації вони спиздять чіп. УЗІ! Ото зайшов. У мене фул УЗІ.
Міняй е, цей точку.
О. Забрали, да, чіп? Да. Читалось.
Вони їдуть до тебе.
Читалось, що забрали чіп. Вот він біжить, він біжить, а не їде.
Боже, та бачу.
Він біжить з твоїм чіпом.
Вже не біжить. Він думає, що типу його на карті не видно?
Не знаю. Він його скинув тут?
Напевно. Ну він більше не дергається, значить скинув.
Да. Вони, напевно, чекатимуть, що я туди приїду.
Та не треба їхати.
Небезпе... Небезпечно.
Да, шукай кулі. М,
Блін, просто там проти мене залишиться тип.
Броник.
По-любому. Е-
По дев'яносто.
типи залишаться, я думаю, в третій броні. І от, і от мені її збрити з...
Ну, сподіваємось, що сольники. Ну, дивись, сольники ще є. Хаєшкою можна.
Ну да.
Ну, типу, тут багато варіантів.
Їдуть.
Реально з тобою можеш сісти, вони тебе не помітять.
Але вони побачать, що машина тут. Це вони по-любому. Кемп заїжджає, чел. Все. Приїхали за мною.
А що це за фігня? Чого вони за тобою, типу? Бачиш, Петро написав, що лутай тільки один, тобто ти не можеш брати третю броню.
Ага, окей. Взяли машину.
А це, типу, розбивають.
Да, пробили колеса.
Оце типи грають, да?
Трайхард.
Жорсткі. Жорсткі типочки.
Але твій чіп скинули.
Вони, ну, якщо так типи грають, вони що не бачать, що вони на мапі є? Ну, типу, мене, мене трошки удивляє, коли, типу, так мансить, а потім він стоїть, е, ой, лутає труп, е, стоячи. Ну, типу, не манс, ну, не мансує. Ну, типу, коротше, є такі люди, які думаєш, ого, він такий жорсткий, у нього такі манси, а потім він таку якусь фігню робить і багато чого не знає. <clears throat>
Ну, навчились мансувати. І все.
А, а я, наприклад, багато чого знаю, але не вмію стріляти. <laughs>
І мансувати.
Я вже взагалі нічого не вмію, блін.
Ти бачиш свій чіп?
Походи через таб. Во. Ну, я ж кажу. Цей.
Так, чіп Наташин забрав.
От сюди.
Вони там чекатимуть. Вони по-любому там сидять, що я приїду тебе там хіляти.
Ну, давай їдь аж, напевно, от сюди, на аеропорт или от сюди.
Летить дроп.
Блін, а я... Мене нема.
Да, да.
Не лети, напевно, сюди в зону одразу ховатись.
Може сюди приїхати?
А мені здається, що вони там ти, будуть займати місце. Може, краще ось сюди, вглуб?
А якщо вони на мосту стоять? Але в них була інша тачка.
Да. Рожева, блін. Якась.
Да, да, да. Ця мандаринка, типа. Блін, по-любому сидять в помідорах типи.
Я кажу, це, не, це дуже небезпечна херня. Солодка порічка, що? Смородина, Микола, це порічка. <clears throat>
Ну тут типи.
Що їм похер, да? Головне, щоб граната сюди не прилетіла зараз.
Не знаю. Блін, прикинь, два двадцять, тільки полетів літак.
Ключ! Ключ секретної кімнати знайшов.
До речі, тут десь має бути цей будинок.
Я думаю, треба розігрувати через флешки проти типів.
Да.
Блін, в мене дофіга цих вже патриків.
Ну, сага, звісно, таке собі.
Да, треба дробаш змінити.
А, треба їхати в зону, типу.
Да.
А я думаю, що треба ось сюди.
А куди ти будеш падати взагалі?
Ну, я сподіваюсь, дроп буде летіти. <laughs> На дроп.
Блін, а я тут можу ключ відкрити?
Не пам'ятаю.
І я не пам'ятаю, де тут ключ відкрити.
Якщо я не побачу дроп, то я на тебе лечу. Ну, до тебе, точніше, не на тебе, а до тебе. М.
Я, коротше, роблю full boost і беру аптечку ще одну собі.
А, а, я тут, я тут.
Наталочка, what the fuck are you doing?
Hello, я знову без броні, без ніхерна.
Без ні хрена. Давай, погнали в зону.
Може, не будемо спішити? Давай по зоні йти. Чи ні? Чи як?
Ну, не знаю даже.
Ладно.
Я не знаю, чесно, не знаю.
Мене швидко виносять з машини, бо, блін, в мене немає броні. М,
Просто факт, що попадають, блін.
Да. Так, нема тут от тієї кімнати?
Вон, вон машина.
Бачу, проїжджаємо мимо.
Я, якщо чесно, думаю, що дійсно нам, напевно, варто позбутись тої машини нафіг.
Да, і, і на цю. На крисочку. Ну, зараз можна вже, типу, тридцять людей.
Да, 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 можна.
Мон будка стоїть, можна з будки почати.
Де будка?
Зліва. На оце.
Ззаду?
Ну, така, с- ну, вона така, типу, не будка. Коротше, можемо десь отут почати, да?
Дроп лежить!
Реально?
Да.
Їдемо на нього?
Не знаю.
Чи йдемо?
Ну там ніби нікого нема. Поїхали.
Давай. Порічки і смородина — це різні ягоди?
Да.
Реально? А чому мені казали, що порічка — це смородина?
Порічка це типу червона, е, схожа на смородину, але червоні ягоди.
М,
Стрільба це зліва була, тільки що зверху.
Тоді sorry. Якщо що, смоки розкидаю одразу. Машину постав?
Лутано? Лутано чи ні? Не лутано!
Ні.
Лутай! Лутай! І втікай, бо вже стріляють.
По мені стріляють. Д Б С!
Full три бери. Д Б С бери, значить. Швидше тільки.
Так мені треба ще щось лутанути. Де ще?
Бо якась хуйня літає. Шлюхет! Шлюхет!
Нічого, лутай. Ну, типу.
Тіп біжить!
Де?
Накоцав сильно. Нок!
Nice.
Але це нок. Де його кент? Вот його кент!
Не, їдь до мене. Їдь до мене.
Я його тіпа роздавив.
А, він за зоною.
Да. Де він? Бачу.
Попала два рази.
Мінус.
Nice. А є ще?
Що це таке було?
Е, дивись, а в мене ж типу куль мало.
Ну скільки є? Не витрачай багато.
Де?
Літає шлюхет, акуратно.
Окей.
Мені не влазить. Літає шлюхет, блін.
Бери багато смоків.
Так, я дроп не лутаю. Наталі лутає дроп.
Е, давай в зону. Будемо лежати, в мене масхалат є.
Ключ, коротше, викидаю, він ж місце займає, правда?
Дивись, я взяла дві сішки.
Нафіга? Мені дуже страшно.
Так може я цей піду і залежу когось.
А, кстати, да, да, да. Нормальна тема, нормальна, нормальна. Нормальна темка.
Я сюди йду.
Ми без тачки тепер, да?
Да. Ну, я диву... я можу тут лігти, отут дивись, отут.
Угу.
Якраз жорстко.
Окей.
О, дивись, отут.
Е, ті дурачки спригнули з, е, зі своєї херні.
Угу.
Ти все залутала там нормально, все чітко?
Да. Ну, блін. Дози, три дози. Один болік.
Три дози це добре, бо ти ж ніяк по-іншому не можеш бусти е, позбирати.
Да. Але в мене.
В тебе маскалад ще є?
Ігор, привіт, да. Але в мене.
Андрюха, привіт, Ігор, привіт.
Ти, ти... Андрюха, привіт. Ти, ти можеш мені дати одну. Ти ж мені одну аптеку винен.
Да, одну можу ще дати, тримай.
Давай. Так. Сидимо тут, ляж, ти тут наш палич трішечки. П'ята фаза.
Ох-хо-хо-хо.
дев'ятнадцять людей, боже, народ.
Просто дивись, нам зараз головне, щоб зона нам трошки, бляха, пощастило з зоною.
Я навіть не знаю, краще поле зараз чи ні.
Типу, машина їде. Де це вона тільки що їхала?
Не знаю. Блін, знову точки немає. Через цей приціл прийдеться стріляти. Е, ну.
А в тебе що?
Д Б С?
Д Б С?
<laughs> Так.
Так там не треба приціл.
Ну, все одно, типу.
Прицілюватись не треба.
Ну, я отак стріляю, да, але ж, типу.
Е, тільки натискай оцей від бедра.
Зона.
Д Б С це імба. Просто треба попадати.
Да. Але я тільки що попала два тіпа на дальняк, і що йому нічого не сталося.
Нормально йому сталося, я його там ледве-ледве цей дошкріб.
Я тут зараз трішечку так вигляну.
десять секунд, Наталі.
Нікого не будуть лежати. Всі будуть лежати.
Да, да, це поле, всі будуть лежати. Треба багато гранат.
Треба багато смоків. І щит, да?
Ну, щит є, смаків в мене всього дв- два. Дроп падає, нам трошки пощастило з зоною.
Да. Перелазим, да?
Нам треба, нам треба зараз. Е...
Пере... По нам?
Як це по нам? То нас тут ніхто не має бачити.
Е, це знаєш, що було? Це по комусь стріляли, але снаряд аж сюди долетів.
Да, і куля полетіла. Е, так, ну перебігаємо швидесенько.
Чекай, я хочу зараз подивитися, що тут робиться.
Тут цей. Ось,
Машина стоїть не дефолт, походу, за камнем.
ось тут можна.
До, з- до зупинки можна.
Ну, не, не обов'язково, тут, щ- тут от кустарник хороший.
Боже, челік. Якщо, в- якщо вимкнути інтерфейс, ну тебе тупо не видно. Диви.
Іхор Хорчинської. п'ятдесят гривень. На початок.
Ігор, дякую тобі дуже за donation. Кулачок Бенц.
Дякую. Все, я лежу отут, хорошо.
Я повзаю. Я, я в черв'яка ніколи не граю, але бляха-муха.
Привіт, Паша. Дякую, Ігор, тримай сердечко за мною.
Такі гроші на кону.
Тільки мені цей, нічого не видно з цього кустарника.
Угу. Чесно, тебе теж в ньому не видно. Ну реально, виключаєш, дивись. Найдіть Наташу. От вона лежить.
Все, включи інтерфейс, будь ласка. <laughs> Блін, шістнадцять людей, вони ж виробили команду.
Ну ми в зоні тут, ми тут в зоні.
Да.
Я би доповз до цієї, щоб в мене хоч якесь прикриття було. Тебе то вони не побачать. А я поповзу, коротше, до зупинки.
Давай. Так, зараз побачимо, де зо... Хоч би пощастило, хоч би...
Хай самі пиздяться між собою.
Хоч би пощастило, блін.
Їде тачка. Ну, нам, скоріш за все, прийдеться перебігати дорогу потім.
Угу.
Судячи з зони.
Там якась стрільба жорстка.
Цю дорогу треба буде перебігати десь. Лягати в полі.
Там якісь ще помідори, блін.
Да, от тут ще помідори і ще будинок, і ще якась зупинка, і в нас тут.
Мгм. Народ, дякую вам за лайкоси. Продовжуємо. Так, дванадцять людей. Е, Проти нас десять.
Хеллоученко. Привіт, Паш.
Проти нас...
десять людей проти нас.
Да.
Наталі, давай зробимо це. Але дивись, ми без машини, а значить ці чотири. Такое собі. Так, ми можемо ще з цієї сторони бути.
Да.
Поповзли, поповзли легенько.
Потихеньку. Дивись, ти можеш накидати мені смоки, а я можу йому на е, лице прикріпити сішку. На дерево, ладно. <laughs> На лице не вийде.
На лице получиться тільки. Тільки не, не тільки без С чотири.
Блін, я трішечки цей зайду.
Так, почекай, треба повзти.
А нас потім не закриють, якщо ми будемо на, на ту штуку?
От коли ми будемо перебігати, буде, може бути габела.
Ну, смоків можна накидати, якщо що.
Знаєш що? Мені здається, з нашої сторони ще хтось так само повзає.
Що? Ну, будемо обережно. Я б. Я...
Да, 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 перед нами. В полі бігає тіп. Двоє.
Треба зайти в зону.
Нам треба переповзти. Цей кущ, цей кущ.
Я буду так. Мене тут не видно в цьому полі.
Але. Але. Але ти не в зоні. Тобі треба переповзти.
Я зараз зайду.
Два тіпа отам. Ми, в принципі, вони теж лягли, вони теж повзають.
Угу.
В принципі, якщо ми до них отако доповземо, ми їх можемо збрити.
Бачу.
Ну, типу, на, на easy.
М. Це я тут в зоні. А, блін.
Машина їздить. Я full boost роблю.
Вони лягли, да.
Головне, щоб машина не роз'їхала нас.
Да. Я теж, я теж до- дозу юзаю.
Це буде печально. Ні, не, не, не витрачай всі дози.
Та в мене ще болік є.
Тачка. Блін, я...
Блін, дванадцять людей досі залишилось.
Да, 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 я нічого не бачу просто, коли в кущі лежу.
Тихо, тихо.
Машина!
Нічого не роби.
Вон, вона за дорогою стоїть.
Да.
Прям через дорогу в нас два тіпа стріляються. Вони нокнули когось.
Вот. Це той, що мене нокав, добивав.
Вони. Угу, вони нокнули. Справа тіпи вбили когось. Нам, нам через дорогу треба. Чекаємо до останнього, у нас ще є хвилина.
Бач, там тип. Він вже перебігає.
Вже перебігають вони. Але в них в помідорах не буде зони. Оці два тіпа, які перебігли, в них там не зона. Вони, можливо, і не в помідори пішли, а за будку.
Дев'ять людей.
Блін. Я не розумію, чи тіпів вбили, які через дорогу були.
Угу. Треба, може, отут іти по лінії прям.
В нас тут буде дуже довго зго- сходитись зона.
Да.
Ох і черві. Квітка.
Ні, вони живі.
Чого не зробиш заради виконання челенджу?
Квітка охочерві. Ну, челендж.
Ми так ніколи не граємо.
На п'ятдесят баксів, вибач. Можна і поповзти.
п'ятдесят євро.
Навіть п'ятдесят євро.
Зона пішла.
Угу. Блін, ну у нас вона тут нормально.
Ми можемо флешок їм, правда, і накидати туди. А, тіпи! З нашої сторони! Ззаду!
Бачу, вони по нашій лінії йдуть.
Да. Треба закривати.
Давай, вони нас побачили.
М.
Я нокнулась. Ти сам. Смоки, смоки. Два на два. Точніше, ти, о, ні, о, ти один, ти один.
Вон я його бачу. Я знаю.
Сюда! Сюда!
Бля, вбити штуку.
Сюда цей челендж! Ну.
Ай, бля, больно. Чел, ну блін, нам на ліжко не хватить за п'ятдесят євро купити, блін.
Фух.
Ух, капець.
Я думав, все, він мене закриває, бо в мене пів хп було, ти бачила?
Я бачила. Я вже думала, кидай, блін, в нього все, все, що в тебе є.
Я так і хотів, але розумію, що в нього що немає часу.
М, Фух.
Ах.
М.
Боже, ми це зробили.
Nice.
Nice.
М.
Я маю дивитися, кого я останнього забрав. Чи не того випадково типа.
М.
Бля, я, в мене, я аж трясуся, суки, оба.
Е, Алекс прокинувся.
Я трясусь, як сучка. Це він!
Сергій, привіт. Це він?
Сюда цього останнього кентафаріка.
Боже, пішов він, пішов він.
Дивіться, народ. Це той тип, який спиздив чіп в Наташі, коли його.
Да.
Коли його цей. Е, коли Наташу нокнув. Останній. Сюда його. Тому просто.
Петро, дві тисячі п'ятсот гривень. Умови виконано.
Сюда. <laughs> Oh my gosh.